Російські війська вдарили по Нікопольському району. З реактивних систем залпового вогню обстріляли житлові квартали Нікополя, випустивши до 40 снарядів із градів. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджено 6 приватних будинків та 24 господарчі споруди. На місці були пожежі, які рятувальники вже загасили. Також перебита лінія електропередач. Без світла залишились кілька тисяч містян. Наразі фахівці відновлюють електропостачання. Люди, на щастя, не постраждали. Зараз рятувальники обстежують території, виявляють воронки від ударів та уламки від снарядів. У Криворізькому районі ворог обстріляв Зеленодольську громаду. На щастя, обійшлось без жертв та руйнувань. Ну, у разі виявлення небезпечних предметів, які там неможливо ідентифікувати, ні в якому разі не можна їх чіпати, а одразу повідомляти за номером 101 або 102.